Сьогодні приготуємо кекс з фруктовою начинкою за рецептом Євгенії Пиріг. Для цього беремо лист пергаменту двадцять вісім на тридцять шість і е, будемо вставляти е, той пергамент всередину. Для чого? Для того ми розріжемо з однієї і з другої сторони. З однієї і з другої сторони розріжемо цей пергамент. Для того, щоб нам добре вставилися ще краї, ми, відповідно, надріжемо ще з тої сторони. Не до кінця. І зараз вам покажу, що в мене вийшло, коли я це все, все ставлю всередину. Покласти пергамент, сформувати її по низу форми. Ось, ось що в мене вийшло, коли я вставила пергамент всередину. Крім того, я <clears throat> ще зробила отвори, там, де в нас є отвір для трубочки. Зробила ножничками, і потрібно ось цей пергамент, який у нас вже є всередині, зафіксувати по периметру, ну, резиночкою, тільки для того, щоб ми, нам було легше формувати, заформовувати сюди тісто, потім цю резиночку перед випічкою потрібно буде зняти. Якщо будемо користуватися пергаментом хорошої якості, не обов'язково змащувати, ну, але для е, перестраховки е, потрібно змастити з середини ще легенько маслом і обов'язково змастити трубочку. Варіант з пергаментом до формування готовий. Якщо будемо використовувати варіант без пергаменту, змащену форму, бажано присипати трошечки борошном і то борошно витрусити з форми. Так виглядає змащена і присипана борошном форма без пергаменту. Відважуємо двісті грам борошна, п'ять грам розпушувача відразу додаємо до борошна. Відмірюємо також двадцять грам маку. Загалом у мене пішло е, жовтки і білки, загалом пішло сто п'ятдесят грам.
Готуємо цедру з одного лимона і тридцять грам лимонного соку. Відважуємо сто тридцять грам цукру, відважуємо сто п'ятдесят грам вершкового масла. Коли всі компоненти відважені, готові кімнатної температури, вмикаємо духовку на сто сімдесят градусів. В чашу міксера задаємо жовт-, наші жовтки і вмикаємо потрошечки розмішувати. Так. І поступово будемо додавати цукор. Цукру до наших жовтків ми додали вісімдесят грам з ста тридцяти, решту залишили коли, на той момент, коли будемо збивати білки. До жовтків з цукром поступово додаємо кусочками наше масло. Масло розм'якшене. В кінці збивання масла жовтками потрошечки додаємо лимонний сік. І ще раз перемішуємо, домішуємо до однорідності. Коли суміш вже стала однорідною, починаємо всипати сухі компоненти. Всипаємо поступово, щоб міксер встигав перемішати попередні, попередні насипану суміш. Замішуємо на найнижчій швидкості. Ось суміш стає однорідною і можна буде додати збиті білки. Зараз почнемо їх збивати. До білків додаємо один грам солі. Білки починаємо збивати в іншій ємності, сухій, сухими вінчиками. Збиваємо до початку піни і потім починаємо всипати цукор.
Коли утворилась ось така піна, ось така піна, починаємо всипати цукор. До е, великої швидкості, але потім поступово понизити швидкість до мінімальної. Тоді білок гарно зіб'ється. Така консистенція білка в нас вийшла, ми збивали біля п'яти хвилин. І зараз цей білок будемо додавати в попередню суміш. Частину збитої меренги додаємо зараз до суміші, перемішуємо і тоді додаємо решту. Перемішуємо на маленьких обертах. Решту білкової маси викладаємо на, на попередню суміш і вже будемо перемішувати лопаткою. Акуратно лопаткою вмішуємо білок. До однорідності, серединку, з країв, дуже легенько, щоб той білок, який ми зараз вмішуємо, вже нам працював на розпушення кексу. Ось так. Але мусить бути все перемішано однорідно до серединки і до країв. Ось таким чином. Тепер ми ту суміш, яку ми зараз вимішуємо, кладемо в мішечок і будемо вже формувати форму. Тому зараз до, тільки досягнемо гарної консистенції, ось такої, і будемо перекладати в мішок. Перекладаємо суміш в мішок. Можливо, все нам не поміститься, тоді іншим заходом зробимо іншу. Ось так виглядає маса.
Такої ось густоти. Ось. І будемо формувати. Беремо підготовлену форму і відформовуємо туди наш кекс. До половинки відформовуємо, тому що нам ще потрібно вставити туди трубочку. Трубочка у нас змащена, ви пам'ятаєте. Пропихаємо її всерединку, прокручуємо, прокручуємо ось так, фіксуємо і накладаємо далі. Накладаємо далі з двох сторін. Ось так наповнилася наша формочка, до самого кінця не потрібно набирати тіста і зважувати вже будемо тоді, коли він випечеться. Ось, щоб кекс був рівним, я використаю маленьке деко, яким накрию цю форму. Закладаємо тісто в нашу форму змащену і поверхню не прикриваємо рівним деко. Можна, можна прокласти ще пергаментний папір між формою і деко. І відправляємо все в наш, на нашу випічку при температурі сто сімдесят градусів. Будемо випікати хвилин тридцять до сухої шпажки. Спробуємо витягнути серединку з кексика. Прокручуємо трошечки її, прокручуємо і натягнемо на себе. Так, викручу, ось викручуючими рухами тягнемо, тягнемо і витягуємо трубочку. Ось. Випікався наш кекс тридцять п'ять хвилин. Шпажка суха. Кекс, який випікався без пергаменту. Починаємо працювати над начинкою до нашого кекса. Потрібно блендером попрацювати і проблендерувати наші фрукти. Оскільки пюре нам треба буде уварювати, я відразу його, порізавши на кусочки ягоди, склала в кастрюльку з нержавійки з товстим дном, в якій будемо і потім підварювати нашу начинку. Починаємо працювати блендером.
Дуже швидко в нас утворилося от, от таке гарне пюре. І будемо зараз продовжувати додавати компоненти і готувати начинку. Змішали цу, пектин з цукром і додаємо до холодного пюре, яке ми щойно приготували. І зараз швиденько його перемішаємо. Далі ми поставимо його на вогонь, доведемо до кипіння, прокип'ятимо одну-дві хвилинки, влємо, і влємо туди сік лимона, лайма і додамо цедру і відставимо під плівку на стабілізацію на дві-чотири години. Доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Ми вже гаряч, гарячу нашу суміш перелили в іншу мисочку, де вона охолоджується. Накриємо зараз її плівкою і е, поставимо на стабілізацію на дві-чотири години. Плівкою накриваємо в стик, охолоджуємо спочатку при кімнатній температурі, потім ставимо в холодильник. Після стабілізації нашу начинку потрібно е, перемішати, щоб вона була в нас однорідною, і викладемо її в мішечок для того, щоб заповнити нашу серединку кекса. Кінчик від нашого кулька відкидаємо в смітник і потихеньку заповнюємо наш кекс. Перевертаємо заготовочку і продовжуємо наповнення. Наповнений кекс ставимо в холодильник для стабілізації. Наш кекс до подачі готовий. Прикрасили ми його полуничкою і зараз покажу, як він виглядає в розрізі.
Ось так виглядає наш виріб в розрізі, і зможемо вже його подавати до столу. Наш виріб готовий. Для прикраси можна використати любу ягоду по сезону. Єдине, що вона поєднувалася з начинкою.